Три найвеличніші полководці давнього Риму. Номер три. Полководець п'ятого століття нашої ери Флавій Аецій, якого ще називають останнім римлянином. Успішно воював проти германських племен, але вершиною його військової кар'єри стала битва на Каталаунських полях, яка хоч і завершилася внічию, але фактично припинила нашестя гунів до Європи. Номер два. Публій Корнелій Сципіон Африканський. Йому римляни завдячують перемозі в Другій Пунічній війні. Його найвищий час – це битва при Замі, в якій він повністю розбив військо самого непереможного Ганнібала. Перший – це Гай Юлій Цезар. Протягом десяти років воював в Галлії проти супротивників, значно переважаючих його чисельність, і повністю підкорив цю величезну країну. Першим з римлян висадився в Британії та перетнув Рейн. Після цього у громадянській війні розбив видатного полководця Гнея Помпея Великого, також суттєво поступаючись йому в чисельності.